Шановні хмельничани, платники податків, триває кампанія одноразового спеціального добровільного декларування. До 1 вересня 2022 року у вас є можливість легалізувати статки, з яких не було сплачено податки і збори в період до 1 січня 2021 року за зниженою ставкою. Об'єктами декларування можуть бути такі активи: кошти у національній та іноземній валютах, банківські метали, нерухомість, автомобілі, предмети мистецтва, антикваріат, ювелірні вироби, інші активи, з яких не були сплачені податки і збори. Більше інформації про одноразове спеціальне добровільне декларування розміщено на офіційному веб-порталі ДПС України. За детальною інформацією звертайтесь до податкових органів за місцем вашої реєстрації або за номером телефону 0382 701 883, 0382 701 889. Одноразове добровільне декларування – це унікальна можливість легалізувати активи і соціальна відповідальність за долю країни.